Трускавець. І зараз буде інформація і результати людини, яка вас здивує. Представтесь, будь ласка.
Вітаю вас, дорогі мої. Я Забродська Людмила, лікар по професії із файного міста Тернопіль. І ось уже два з половиною роки, як я є партнером компанії BeEpic. Це є американська компанія по клітинному харчуванню. І, знаєте, от я зараз про це говорю, і в мене вже тіло мурашить, тому що настільки помінялося все моє життя, а саме головне – це здоров'я. Бо, прийшовши сюди, в мене були серйозні проблеми по здоров'ю, в мене була проблема лівого кульшового суглобу, коксартроз. І я хотіла вирішити це питання, тому що це не просто був початку, була початкова стадія, я вже шкотильгала, в мене були дуже сильні болі. І ви знаєте, я сама собі не повірила, що це може допомогти, але через два з половиною місяці, два з половиною місяці в мене перестав боліти цей суглоб. І по сьогоднішній день. Крім цього, я вирішила дуже багато питань по здоров'ю. Це так само гіпертонічна хвороба. Я не можу сказати, що в мене тиск сто двадцять на вісімдесят, але в мене немає швидкої під домом, яка була раз в місяць, це сто відсотків. І були гіпертонічні кризи, була ішемічна хвороба серця, був, була стенокардія. Зараз цього немає. Я навіть сама собі дивуюся, як це не болить серце, як це немає головної болі. І е, дуже багато в мене зараз партнерів. Я щаслива, що є така компа- е, компанія, тому що м, тут неймовірна атмосфера, е, тут неймовірні в людей результати, що мене як лікаря деколи здається, що це фантастика, що це, ну, це просто не може такого бути. Як може пройти ендометріоз в жінки, яка лікується два роки за місяць часу, розумієте? Але нічого тут дивного немає, тому що це клітинне харчування – це їжа майбутнього, це їжа для наших клітин. Коли клітинка насичена, значить поступово починають відходити хронічні захворювання. А ми знаємо, що майже, майже всі захворювання наш, нашого організму – це і дефіцити. Це і дефіцити вітамінів, мінералів, нутрієнтів. Тут ми з клітинним харчуванням отримуємо абсолютно все. Ну, не знаю. Коли я доношу, знаєте, також от дивує те, що люди не вірять. Але нічого дивного, я сама такий Фома не віруюча, я сама не, споча-, споча-, не спочатку, не зразу повірила в це. Але м- кажу людям, хочете бути здоровими, прислухайтеся до тих людей, які вам дають інформацію. Попробуйте, адже це не є всі гроші світу. Попробуйте, і ви самі переконаєтеся через місяць, через два, через три, як поміняється ваше життя, як поміняється ваше здоров'я в кращу сторону.
Людмила, якщо можете, назвіть свій вік, будь ласка.
Ну, мені сімдесят один, вже сімдесят другий рік пішов, і почуваю себе менше, ніж на сорок років, чесно.
Прекрасно.
Бо в сорок